Шановні фермери, всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в Закарпатській області в селі Олешник, де проводиться посів індетермінантного томату від компанії BASF бренду Nunhems, новинки під назвою ДРІМБОЛЛ. ДРІМБОЛЛ характеризується вагою плодів 200-220 грамів, ранніми термінами дозрівання, червоним насиченим кольором плодів і стійкістю рослини до вірусу бронзовості і до кладоспоріозу. В даному господарстві посів проводять в 160-ту касету з подальшою перевалкою в стаканчики розміром 300 мл. Перше, що хотів би сказати про вологість торфу. Вологість торфу має бути в межах 50-60%. Із своєї практики можу сказати, це коли ви берете торф в кулак, зжимаєте його і у вас злегка-злегка проступає крізь пальці водичка. Температура торфу для отримання рівномірних сходів має становити 22-25 градусів. В даному господарстві торф попередньо прогрівали для отримання цих показників. Далі виконують безпосередньо посів. Посів проводять на глибину 0,5-0,7 см, маркерують касету з такою самою касетою до цієї глибини. Далі засипають ці касети сухим торфом, саме сухим торфом, для того, щоб уникнути переходу з насінини з одної чарунки в іншу, за рахунок того, що насінинка буде липнути до мокрого торфу і потім буде відбуватися такий момент. Потім касети розставляють рівномірно по всьому розсадному відділенні і проводять перший полив. Проводити перший полив ви можете будь-яким зручним для вас способом. Тут будуть проводити таким оприскувачем полив, адже торф є сам мокрий і для того, щоб його промочити, не треба дуже багато води. Температура для поливу має становити 22, так само 25 градусів, так само, як і температура торфу. Далі ці касети будуть накриватися поліетиленовою плівкою для максимального збереження вологи до всходів рослин, адже наступний полив уже буде проводитися після всходів із препаратами, котрі будуть зберігати рослину від кореневих гнилей. Препарати можете використовувати будь-які на ваш вибір. Я б радив би вам зупинитися на препаратах там, де є діюча речовина пропомокарб гідрохлорид та фосетилалюміній. Подальші операції та інші цікаві моменти по вирощуванню рослин ви можете спостерігати в наших наступних відео. Всім гарних врожаїв!